Ось, друзі, пасіка. І ось біля пасіки у нас стоїть ось така ловушечка на вишні. Потрібно її забрати, щоб вона зимою не мокла, не гнила. Тому потрібно не забутися сьогодні її зняти. Продав бочку меду по шістдесят чотири гривні, купив компресора. Гроші закінчились, на інструмент не вистачило. На даний момент зараз, друзі, ціна на мед така, як була десь шість років тому. Тобто, тобто п'ятдесят з чимось гривень. Можете уявити собі. Тобто шість років тому, які ціни були, по чому долар був, і мед, ціна меду була як зараз. Здавав, друзі, мед я десь місяць тому. Місяць тому ще ціна якби трималася шістдесят п'ять шістдесят чотири гривні, а потім різко почала падати. Тобто, коли ця ціна піднялася шістдесят п'ять гривень, люди потрошки почали здавати. Перекупщики набрали, якби трішки набралися медом, меду, і мед різко почав падати. Тому здавати зараз ціна поки що рости не буде, до нового року ціни не чекайте. Можливо, там кілька гривень і все. Будемо, друзі, тримати до, е, до нового року, як мінімум. Після нового року, як завжди, ціна повинна рости. Тобто кінець січня, лютий місяць, початок березня місяця, будемо надіятися, якщо ніяких змін не буде, то будемо чекати ціну на мед. Зараз продавати по ціні п'ятдесят чимось там гривень, це не є варіантом, тому що е, зараз дуже багато, дуже подорожчало обладнання бджолярське, е, інвентар, е, вулики, рамки, вощина, дуже все дороге, тому якби здавати по такій ціні мед, воно просто нерентабельне. Повинен, повинна ціна бути мінімум вісімдесят вісімдесят п'ять гривень на мед соняшника. Зараз, зараз я бачив в інтернеті, купляють липу по вісімдесят гривень. Уявіть собі, липа вісімдесят гривень. Ну не знаю, липу за вісім років я тільки один раз зібрав липу. Один раз за вісім років зібрав акацію. Все решта у мене соняшниковий мед. В принципі, ті, хто вивозять, качають якби частіше, можливо, в когось масиви більші.
У мене Вінницька область, липа є, якби акація є, все є, але якби в цьому регіоні тут знаходяться вулики, недостатньо цих масивів, наприклад, липи, акації і так далі. Хоча в цьому році на другому точку я добрий, ну якби не добрий, а перший раз зібрав акаційовий мед. До речі, в мене ще трішки залишилось акаційового меду, залишив для себе. Він, друзі, навіть ще не закристалізувався. Ще ніколи такого меду смачного не бачив. Друзі, і ще в кого є у вашій, у вашій місцевості пилорами, тобто там ленточні, можливо, хтось купив і ріже якби доски. Напишіть ціни, скільки порізати куб, і які ціни, наприклад, в мене метровки є. Я колись був заготовив, ну, десь там метр, метр двадцять, в діаметрі тридцять, двадцять, тридцять до сорока сантиметрів вільха. Колись був заготовив, покидало вільху, і вона вже висушена, вже сушиться десь три роки, її потрібно порізати. Напишіть, будь ласка, ціни у ваших регіонах, які на щоб порізати доску. Дуже вам буду вдячний. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. Вам дякую за перегляд. Ціна на мед буде обов'язково. Головне притримати до нового року хоча б.